Всім привіт, друзі! Компанія AVERS і наш черговий закінчений проект на базі Mercedes V-Class. Що саме зробили? Це встановили перегородку між водієм та пасажиром. Перегородка в стилі трансформер. Хто слідкує за нами, знає, з перегородки виїжджають два додаткових крісла. Диван підвищеного комфорту Mercedes Maybach з оттоманками. Консоль між сидіннями з органами керування. Додаткові підлокітники з бездротовою зарядкою. Стеля в стилі Maybach. Все оздоблено натуральною шкірою та алькантарою. Декоративна, декоративні елементи салону в стилі Maybach. Ось такий чудовенький проект ми щойно завершили.